Вимикай буденність, вмикай Премач.
Агенти ГУР атакували Калінінград. Маленька диверсія із величезними наслідками для Кремля. Путін готує Україні шахедний армагедон, але ще є час підготуватися. Останні події на Близькому Сході. Іран погрожує, Ізраїль продовжує наносити удари, а ціни на газ через це в Україні зростуть. Та черговий скандал із нібито п'яними ТЦКшниками, які перевернули свій бус посеред дороги. Це новини сьогодні. Мене звати Карина Клишун і ми починаємо. У Берліні невідомі напали з ножем на чоловіка, бо він розмовляв українською. Як повідомляє берлінська поліція, інцидент стався вранці, коли 51-річний чоловік вигулював собаку в громадському парку і давав йому команди українською. Почувши це, невідомі запитали у нього про національність. Коли чоловік запевнив, що є українцем, вони скоїли напад, вдаривши ножем у живіт. Наразі потерпілий у лікарні. Агенти ГУР атакували російський Калінінград та знеструмили об'єкти ВПК та армії РФ. Вони злили охолоджувальну рідину з трансформатора та підпалили об'єкт. Електропостачання було припинено. Збитки для РФ внаслідок диверсії становлять майже 5 мільйонів доларів. Проте Росія не відкидає спроби знищити Україну, навіть зазнаючи величезних втрат. І все завдяки шахедам. Як розповів командир розвідувального підрозділу ЗСУ Денис Ярославський, РФ у вересні планує влаштувати нам шахедний армагедон.
Вони вийдуть на потужності 700 дронів на добу і будуть делать волнами через кожні 2-3 дні, вони будуть делать волнами по 200, по 300, по 500 дронів на кожне місто. Ці дрони будуть залітати на висоті 4 кілометри, там, де ми їх не можемо збивати стандартними системами ПВО, і потім опікувати як орешник. Тобто 100 дронів, 100 влучань. Розумієте, що нас чекає в вересні? Я нікого не запугиваю, я вам кажу, що буде. Єдине протияддя, яке ми зараз можемо зробити, це антишахедні дрони. У нас зараз дві компанії в Україні, які производять хороші антишахедні дрони, не буду називати які. Ми підтримуємо ці компанії, ми зараз намагаємося створити комплекси, які будуть в автоматичному режимі збивати шахеди, причому на території Російської Федерації. Тобто ми будемо тестити в Харкові, щоб вони над Білгородом збивали, щоб ці уламки летіли на Білгородщину, а не на Харківщину. Але вони це будуть застосовувати, я вам кажу, що буде в вересні. В вересні буде у нас, почнеться, вони нам спробують зробити повітряний армагеддон шахедами.
Тож донатимо і допомагаємо нашим військовим і запасаємося павербанками. Тим часом війна на Близькому Сході продовжується. Вночі знову Іран обстріляв Ізраїль. Іранська атака завдала серйозних руйнувань у Тель-Авіві, Бат-Ямі, Реховоті та Тамрі. Є загиблі та поранені та зниклі безвісти.
Також прилетіло і в Іран. Зокрема, як запевняють телеграм-канали, Ізраїль знищив в Ірані завод із виробництва шахедів та інших БПЛА. На додачу, авіаудар прийшовся на місцеву компанію, яка виробляє майже всі радарні системи в Ірані. Зазначається, що ракети влучили і в нафтобазу в Ірані. Через удари Ізраїлю по нафтовій та газовій інфраструктурі Ірану в Україні може подорожчати газ. Таке припущення зробив екс-голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. А все через те, що Іран постачав газ до Туреччини, яка потім перепродавала його до країн ЄС. Але що цікаво, після таких точкових влучень Іран, схоже, вже готовий йти на поступки. Як заявив глава МЗС Ірану Аракчі, Іран припинить завдавати ударів по Ізраїлю, якщо він зупинить агресію щодо республіки. Аракчі заявив, що атака Ізраїлю спрямована на зрив переговорів щодо ядерної програми Ірану. Тегеран шкодує, що США підтримали цей напад. Більше того, за словами глави МЗС Ірану, його країна готова укласти угоду, яка гарантує відсутність у неї ядерної зброї. Тим часом розгортається вогонь і на вулицях Америки. Сотні тисяч американців вийшли на вулиці від Нью-Йорка до Лос-Анджелеса. Протести проти арештів мігрантів переростають в протести проти політики Трампа. Більш детальніше про це розкажемо далі в сюжеті.
Хвиля масових протестів, що почалася після масштабних імміграційних рейдів США, охопила десятки міст. Каліфорнія – центр подій. Тут, у Лос-Анджелесі, вже кілька днів поспіль не вщухають зіткнення між протестувальниками та силовиками.
Arrest, you may be charged with additional crimes.
Сотні затриманих, комендантська година, на вулицях поліція в броні, Національна гвардія і навіть морпіхи. Активісти скандують «No Kings» – ніяких королів. Це не просто гасло, а звинувачення на адресу федеральної влади в авторитаризмі та придушенні прав.
The government doesn't listen to us.
Правительство нас не слушает, никто нас не слушает, никто. Поэтому мы сами должны защищать свой народ. Это может выглядеть плохо со стороны, но для нас это единственный способ, чтобы нас услышали, чтобы правительство нас услышало.
Серед протестувальників іммігранти з багаторічним легальним перебуванням без кримінального минулого. Багато батьків, співробітників, сусідів. Для протестувальників це не операція із забезпечення безпеки, а демонстративний акт залякування.
Речь идет о правах человека. Они арестовывают людей, которые делают свою работу, задерживают в школах, на выпускных. Это печально и душераздирающе. Мы не чувствуем себя в безопасности.
Мирні марші супроводжуються співом гімну, промовами про права і свободи. Молодь, сім'ї з дітьми, активісти – це не просто протест, це свого роду громадянський супротив. Але є і інший бік. Протестувальники блокують дороги, спалюють баки для сміття, перекривають доступ до адміністративних будівель. У відповідь силовики проводять масові затримання. Тільки за останні 3 доби понад 1000 по всій країні. І ось поворот. На прес-конференції міністра внутрішньої безпеки Крісті Ноем стався скандал. Сенатора Алекса Падільо, який представляє Каліфорнію, з силою виводять з заходу, заламують руки, надягають наручники та все це на очах камер. Федеральна влада заявляє, сенатор порушував порядок. Він нібито не представився, діяв агресивно. Але багато хто в Конгресі, включаючи його опонентів, назвали інцидент загрозливим прецедентом. Губернатор Гевін Ньюсом звинувачує Білий дім у залякуванні та політичному насильстві. Суд вже ухвалив повернути контроль над Національною гвардією Каліфорнії губернатору. Дії федеральної влади визнали незаконними.
В США люди все більше почали протестувати проти Трампа через його вибрики, одним із яких є парад. Не тільки в честь 250-річчя армії США, але й себе коханого. Дивний збіг, але кажуть, так сталося випадково. Урочистість співпала із днем народження 47-го президента. На параді взяли участь 6700 військових, десантники та понад 120 одиниць техніки. 60% американців вважають парад недоцільною витратою бюджету. Захід обійшовся у 25-45 мільйонів доларів. Та й загалом такий дорогий парад пройшов не дуже. Трамп спав під фанфари. Рубіо прямо показав своє відношення до цього. Власне, перший за 30 років парад трохи провалився. Певно, Трамп хотів як у Путіна, але американський народ не російський. Терпіти такого не стали. В мережі почало ширитися відео, де нібито п'яні ТЦКшники не вписалися в поворот, перекинули свій бус в кюветі, а потім втікли. Зазначається, що сталося це на Хмельниччині. Розповсюджують відео місцеві ЗМІ.
Кажуть, перед тим, як тікати, чоловіки перевдягнулися у цивільний одяг, аби не привертати увагу. У Хмельницькому обласному центрі комплектування вже відхрестилися від учасників інциденту. Кажуть, не їх бусик, і вони ніяк не причетні до цього. Але чий ж то бусик? Питання досі відкрите. А зараз новини від податкової. Тепер перекази грошей з карти на карту будуть особливо ретельно відстежувати. Від 2025 року Державна податкова служба значно посилила контроль за доходами фізичних осіб та ФОПів. Податкова вже зараз має інформацію про частину ваших платежів. Більше того, можливості ДПС дізнатися про карткові перекази постійно зростають. Це зумовлено низкою нових механізмів та посилення обміну інформацією між різними державними структурами. Банківська таємниця залишається чинною, але її розкриття стало більш доступним для податкових органів за наявності законних підстав. Податкова здатна звіряти банківські виписки з вашими задекларованими доходами. І якщо знайде різницю, призначить перевірку. За порушення податкових правил доведеться заплатити відсоток податку на доходи, військовий збір та штрафи за несвоєчасну подачу декларацій або приховування доходів. Тому будьте обережними та не порушуйте правил оподаткування. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.